Привіт всім, друзі! Сьогодні, як завжди, психологія стосунків 2023 року. І з вами Таня Гнатюк і Nikodym Vusyk. Вітаю вас, друзі!
Привіт!
Сьогодні ми поговоримо з вами на ваші відповіді, зробимо на ваші коментарі. Отож, давайте будемо починати. Отож, перший коментар, поїхали. У кожного в парі мають бути свої доходи і розділений бюджет. Кожен щось несе в стосунки, тільки тоді стосунки мають цінність для обох. А коли жінка нічого не робить, то, по-перше, вона деградує як особистість. По-друге, шукає собі розваги на стороні, поки чоловік рве жили на роботі. Дякуємо за коментар. Читаємо кожен ваш коментар і, оскільки їх поки небагато, на якусь значну кількість ми знімаємо відео. Тому ще раз вам дякую. Користуючись нагодою, поставте лайк, тому що <clears throat> Таня обіцяла викласти, якщо у нас відео це назбирає 100 лайків, своє home-відео. Вот, з чоловіком home-відео, тому не пропустіть. 100 лайків назбирайте, будь ласка.
Не обманюй наших підписників.
Ні, чекай, ти хіба не можеш виставити відео, як ви прибираєте в квартирі? Home відео, я ж не сказав прям конкретно яке. Ну, і <laughs> я...
<laughs> Це вже виглядає, Нікодиме, як маніпуляція, <laughs> на яку я не буду вестися. Тому це не канал особисто мій, особистий мій канал ще не ведеться, тому поки що зарано, розумієш, таке виставляти. А коли я буду вести, там якраз от будуть такі відео, хом-відео. Тобто моє життя.
Зняті дома. Тобто те, що я сказав, це не маніпуляція, перевела на те, що якраз є маніпуляція і то саме. Це є...
Ну, розумієш, ми ж не можемо інакше. Ти маніпулятор, я маніпулятор. Ну, ми об'єдналися, знімаємо відео. Отже, вертаємося до коментаря.
Так.
Мене, знаєш, читаючи цей коментар, все було прекрасно, крім декількох моментів. Перший момент те, що роздільний бюджет. Вже стільки є досвіду сімей, в яких цей роздільний бюджет абсолютно грає не ту роль, яку планувалося на початку стосунків. Що я маю на увазі?
Угу.
Коли оце розділяють бюджет там 50 на 50, 30 на 70 чи ще якимось іншим чином, що відбувається? Спочатку все якби ок, тобто все всіх влаштовує, а потім починається буденність, коли вже стосунки стають більш такі спокійнішими, пристрасть згасає, тобто її потрібно постійно підживлювати.
І починаються оці буденні справи, де потрібно вирішувати якісь питання, задачі, які стосуються фінансів. І тут виділяються наші природні ролі, як чоловіка, так і жінки. І жінка в такому випадку, коли чоловік хоче, ну, чи примушує, чи вони вирішили разом, тут вже неважливо, вона хоче ось цього захисту. І вона захист цей отримує, фінансовий захист тільки на 50%. І цих 50% інших вона приймає це як за те, що він не може, не в силах забезпечити. І вона починає <laughs> втрачати ось цю домовленість, яка була на початку, і починає боятися і перейматися, і починає справлятися самостійно зі своїми оцими задачами, потребами, не вносячи чоловіка якби в ці свої обговорення цих потреб. І виникає що? Що вона не впевнена в своєму чоловікові. І ось так починають розвалюватися стосунки. Що ти думаєш?
Добре, я зрозумів, але ситуація така, як же рівність?
Мгм. Цією рівністю, знаєш, ми не можемо бути рівними. Ну, от ні в якому випадку, тому що є чоловік, <laughs> так, і є жінка.
О, так, заходьте, заходьте, будь ласка. Тут пара феміністок вже постучало, зараз будуть тебе бити.
Так, <laughs> нехай б'ють. І це абсолютно дві різних статі. Ми не можемо ні конкурувати, ні сперечатися, якщо це залежить від статі.
Добре. Чому, зрозуміло. Чому?
Якщо це чоловік з чоловіком, дівчина з дівчиною, будь ласка, 50 на 50 у вас це вийде. І то навіть в таких, до речі, стосунках також буде в когось проявлятися чоловіча позиція, а в когось жіноча позиція, навіть якщо це чоловік чи жінка, то неважливо.
Добре. Чому ти, як психолог, вирішуєш, як бути парі? Ну, вона хоче 50 на 50. Я вже не перший раз стикався, що я кажу, що ну прикольно, коли платить за все чоловік. Що? Ми що? Ми не... За кого ти нас приймаєш?
Я не вирішую. Я не можу вирішити за когось. Я пояснюю, як працює психологія чоловіка і психологія жінки. І завжди буде наше природнє вилазити на поверхню. Те, що жінки привчають себе більш чоловічих якостей через те, що є певні обставини, і вона вимушена їх собі на себе взяти, це одне. Але природньо вилізає потім зовсім інакше, і вона не може з цим жити.
Угу.
Якщо комусь цим приємно, комфортно, вони відчувають себе щасливо і гармонійно в таких стосунках, значить все ок. Значить, в таких стосунках ні чоловік, ні жінка, ні в чоловіка, ні в жінки не виникають якихось питань. Розумієш, в них тоді немає проблем, і вони тоді не звертаються до Гугла, що таке, що не так. Вони повноцінно себе відчувають гармонійно внутрішньо. Якщо все ок, то звичайно ок, можна як завгодно, можна домовитись, як кому подобається. Але якщо в подальшому це викликає якийсь дисбаланс і якісь суперечності, щось не подобається, і ви привчаєте, жінка привчає себе до того, що вона сама, тому що чоловік тільки на 50% вона може йому довіритися, то це вже не то. <laughs> Чудовий кашкетик.
Дякую.
<laughs>
Чудовий спосіб зробити паузу. І ми йдемо далі, другу частину коментаря. Це коли жінка нічого не робить, то, по-перше, вона деградує як особистість, по-друге, шукає собі розваги на стороні, поки чоловік рве жили на собі. Будемо відверті, якась кусень правди в тому є.
Є.
Я навіть дозволю собі кашкет вдягнути.
<laughs> Є частина цієї правди, тому що реально в деяких сім'ях оце, що жінка нічого не робить, це реально вона нічого не робить. Ну, тобто, нічого. Я не говорю зараз про те, що чоловіки інколи знецінюють домашні справи жінок, це зовсім інше. Це говорить про те, що жінка все-таки робить щось. Але деякі жінки, навіть будучи вдома, вони нічим не займаються. Взагалі нічим.
Ти часто казала, що я з іншими, з ким я роблю інтерв'ю, веду себе нормально, а з тобою засипаю.
<laughs> Так?
Так, я тобі хочу сказати, що я поки ще дуже ні з ким не спілкувався, з професійних психологів, з дипломованих, ти єдина.
Так.
З непсихологами, з ними якась трошки інша розмова. Така, знаєш, вона життєва, тому якось ти щось ловиш. А з психологом я боюсь, що я би тут зараз будь-кого з дипломом, от з ким би я не спілкувався, ну я б так само заснув. Чому це відбувається? Я скажу. Тому що у вас настільки все дипломатично і настільки все правильно, що я починаю засипати.
Де жесть, де якась там той поганий, ті погані, оце все, де якась двіжуха.
Угу. <laughs> Ти хочеш від психолога емоційну нестабільність відчувати?
Звичайно, так.
Оці от гойдалки, то тоді до такого психолога не варто взагалі його розглядати як психолога. Тому що людина з такою професією, в неї має бути емоційна сторона, емоційний інтелект на найвищому рівні. Тому що інакше так не справишся ти з задачами, з якими приходить до тебе людина.
Шановні психологи,
Тобто вона буде пропускати через себе, і це абсолютно ніхто нікому не допоможе. Ти знаєш, як заходиш до психолога, а вона вішається. Оце з цієї оце <laughs> навіщо? Має все бути спокійно і урівноважено, і розставлено по поличках. Тоді це психолог ок.
ідемо до другого коментаря через заставочку. Оп. Ой, ні, заставочка не йде, а зараз оп і йде. Так, коментар номер 2, погнали.
Ми не проговорили ще про розваги на стороні. <laughs> В тому коментарі. Тут воно було, що тільки розваги на стороні, от поки чоловік рве жили на роботі, тільки ось цим вона може займатися, більше абсолютно нічим.
Ні.
То я хочу підтвердити, що інколи, да, це так, тобто коли вона якби нічим не займається і не знає, де себе знайти, вона себе не розвиває, не вкладає абсолютно ніщо в себе, я маю на увазі розум, тобто не тільки зовнішньо, бо зовнішньо можна якби багато знайти, чим зайняти себе жінці. А от саме в навчанні, в розвитку свого мозку, так, інколи викликають труднощі в жінок, тому що вони реально не знають, чим вони хочуть зайнятися.
Ну, це знову ж таки проблема чоловіка.
Ну, проблема чоловіка тільки в тому плані, що, можливо, він не фінансує.
Ні, не в тому плані. А я тобі.
А в якому?
А в тому плані, що тут ж яка ситуація? Тут ситуація зовсім інша. Коли жінка кажуть так, що вона йде гуляти, я навіть кашкет зніму, демонстративно зараз знімаю кашкет, а вот, то, друзі, зрозумійте одну річ, зараз якраз я в камеру очі направлю, що коли жінка нічого не робить, вона не стала нічого не робити, бо ви прийшли.
Мгм. Так, давай.
Якраз з вашим приходом вона почала щось робити, хоча б по дому чи ще десь.
Жінка, якщо не мала перспектив до того, не навчалась, не мала хобі, чимось не дихала, жила психологією, фітнесом, шейпінгом, стрейчингом, не знаю, знімала свою пісю, викладала на порнхабі, я вибачаюсь, але хоч щось. Ну, розумієш, ти не можеш бути не чемпіоном ніде. Ти щось мусиш, ну ти готуєш блінчики найкраще в районі, наприклад, так? Ти щось мусиш робити гарно, так? І якщо нічого не робилося, і ти взяв з дівчиною з'єднав, створив сім'ю, ну так це не тому вона нічого не робить, що вона просто нічого не робить. <laughs> У вас так було, вона така була.
Ну так, це не то, вона нічого не робить не тому, що він з'явився.
Так.
Це так само, як що вона щось робила, там ходила в театри, кіно, розважалася, і тут він з'явився, і вона починає <laughs> нічого не робити.
Так.
Вона має продовжувати це робити. Оце, ну, в цьому напрямку.
Звичайно.
І, звичайно, тут жінки мають придумувати, чим вони будуть займатися, тому що це їх розвиток, а не деградація.
Ну, саме час, тут навіть немає що придумувати, я можу ідею підказати.
<laughs>
Саме час підписатися і залипнути на наш канал, і переслуховувати кожне відео і писати коментарі.
О,
Повірте мені, ви зрозумієте через місяць, що ви вже вау, я прям публіцист, я такі коментарі пишу.
так.
Потім ви почнете вести TikTok, потім ви почнете вести Instagram.
<laughs>
У вас не буде велика аудиторія, можливо, але ви самі для себе, це купа часу. Ви будете думати, що сказати. У вас з'явиться перша дві-три коліжанки, які почнуть вам заздрити, подумають, що ви ніхера не робите, у вас є час на ті пости, а я борщ варю, значить, в неї чоловік нормальний, а в мене ненормальний.
Це купа часу, це розвиток, так.
Оце класно.
Так. Тому можна придумати що завгодно, чим себе зайняти. Головне придумати. Оце, напевно, проблема <laughs> більшості.
Так, стоп, у мене щось у нас глючить програма.
Давай до другого.
Оп. Я так зрозуміла, що є речі, які чоловік хоче робити сам. Йому допомога жінки не потрібна, а я ображалась, <laughs> коли він готує сам на кухні, всіх виганяє. Думала, що якщо робити все разом, це зближує, а потрібно в цей час зайнятися своїми справами. Дякую за відео. Це ще раз доводить, що підписавшись на канал і коментуючи, і слухаючи ролики, ви можете дойти до певних інсайтів.
Так. Так, і це прекрасно, прекрасно читати ось такі коментарі, і приємно на них реально відповідати, тому що ти розумієш, що зробили ми <laughs> якусь з тобою користь, і це чудово. І тут хочу теж зауважити, що Якщо чоловік говорить чи виганяє, і він не хоче бачити вас на кухні, потрібно прислухатися. От основне правило в стосунках – це навчитися слухати, що нам говорять. Тому що зазвичай нам говорять реально ті речі, які, можливо, можна змінити, які можна покращити, про наші потреби в дану секунду та чи в дану хвилину, як от виганяв чоловік з кухні, бо він хотів побути сам. І чому до цього не прислухатися? Адже оці речі, про які говорить дівчина, які зближують, їх можна робити інші. Якщо йому подобається на кухні самому бути, дайте йому можливість на кухні побути. Якщо ви знайшли заняття інше від кухні якесь, так? Там його, ось там його використовується це зближення. І воно буде там працювати. А там, де воно не працює, там, де ми напрашуємося, бо ми щось там думаємо, що будемо відчувати вину, так, ну інколи там буває, чи там соромно, що він там на кухні, чи ще щось, якесь таке відчуття негативне, то воно насправді не буде зближувати, а навпаки роз'єднувати вас. Тому намагайтеся слухати, що говорять як і чоловіки, так і жінки. Тому що нас, до речі, слухають також чоловіки, як ти сьогодні <laughs> мені скинув наші показники.
Я офігів. Я офігів.
Це все я, Юра, це все я.
Ну, це однозначно, однозначно. Так, і, дівчата, ще до вас звернення. Припиніть допомагати. Вас ніхто не просить.
О,
Хулі ви лізете своєю допомогою? Ідіть на шейпінг. Не морочте яйця своїми, блін, допомогами. Що ви тулите своє? Без вас нормально справлявся. Ми появились друг в друга для того, щоб просто нам було класно сходити в кіно, народити дітей, піти погуляти в центрі, щоб я міг комусь подарунок подарувати, а не всім дівчатам, там, не знаю, з інстаграма, так?
розділити.
Ну, хоч... І це і ще 1000 пунктів, чому ми разом. Ну нахрена оце все лізти, це допомагати.
Тому що вважається, що це коли з'являється партнер, що типу це доповнення, якби одне <laughs> одного.
Да.
Але насправді це не доповнення, тому що ми цілісні, цілісні. Ми не половинка чогось.
Та зрештою, хочете допомагати, ми, ну, не ми, я розумію, можливо, Таня підтвердить, в неї теж, можливо, є таке розуміння, що в кожної людини є ось це бажання ділитись, щось допомагати, особливо в жінок, оцей материнський інстинкт.
Перш ніж допомагати, відкрийте свій холодильник. Подивіться, що там нічого нема, і допоможіть собі. Пніть вашого чоловіка, щоб щось туди приніс більше, ніж там є. І повірте, якщо ви скажете, що там одна червона ікра у вас лежить і ще там супердорогі продукти, я вам ніхрена не вірю. Тому що ви живете на 12-му поверсі чи на 22-му поверсі якоїсь, блін, 40-квадратової квартири, на яку збирали 3 покоління. От в цьому треба допомагати хай чоловіку, хай де заробляє. Ви займіться писанням коментарів в нашому каналі. <laughs> Оце вже буде краще.
До речі, як мотивувати, є відео у нас на каналі, тому пошукайте його.
Так.
Там детально описано, що потрібно робити.
Я, вибачте, я, можливо, дуже агресивний. Я ще раз, не дуже хочу бути агресивним, тому що Таня вижене мене з каналу.
<laughs> Так, можу вигнати.
<laughs>
<laughs> З твого ж каналу.
Ну, от ви розумієте, якою треба.
І запишемо все на відео.
Так. Дорогі друзі, дорогі хлопці, молодці, що пишете коментарі, дорогі дівчата, молодці, що ви теж активні. Дякуємо вам і до завтра.
Па-па.